Привіт-привіт усім! І дорослим, і малим! Я знову рада вас бачити на музичному занятті. Ну що, ви готові продовжувати вивчати далі нашу вправу? Вітання, привіт, права рука, привіт, ліва рука. Так, які ж ви молодці! Малята, дивимося рухи до третьої частини нашої вправи. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Вивчаємо третю частину нашого таночку. Піднімаємо по черзі праву, ліву руки, долоні вперед. Руки піднімаємо вгору. Раз, два, дивіться, ось так. Пробуємо разом зі мною. І три, чотири. Бачите, як виходить? Тобто виходить так. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Бачите? Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Далі ми з вами будемо руки опускати, а ноги піднімати. Руки опускаються ось так, а ноги піднімаються. Привіт. Права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Далі у нас щоки. Робимо кулачки, трішки натискаємо і масажуємо круговими обертами. Трішки надавлюємо. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Після третьої частини у нас йде розслабляюча частина, і ми будемо поєднувати два рухи, які вивчали в попередній частині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повільно. 1, 2, 3, 4. Молодці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Молодці.
Малята, виконуємо третю частину нашої вправи з музикою. Разом зі мною. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Продовжувати вивчати наступні частини нашого вітання. Дивимось. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс. Кулачок. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Випрямили кулачок. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Зупинились, ручки заховали. І робимо крок. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога.
Далі ми будемо масажувати вушка. Двома пальчиками отак беремо, тягнемо вниз. І вушка, привіт, привіт. Вгору. І вушка, привіт, привіт. За серединку взяли, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Тепер робимо ось такі масажні рухи, щоб наші вушка були червоненькі. І ніс. Молодці. Далі, що ми робимо? Ми витягуємо ручку і різко її гладимо. 4 рази. Раз, два, три, чотири. Далі ми з вами струшуємо ніби водичку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Те саме ми робимо на іншу руку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Малята, виконуйте рухи четвертої частини з музичним супроводом разом зі мною.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс.
Малята, а зараз ми з вами об'єднаємо ті частини, які ми вивчили. Діти, виконуйте рухи до нашої вправи разом зі мною, без музичного супроводу. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
І щоки. Привіт, привіт. І щоки. Привіт, привіт. І щоки. Привіт, привіт. І щоки. Привіт. І ніс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт. І ніс. 1, 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 1, 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Діти, виконуємо рухи до тих частин, які ми з вами розучили, з музичним супроводом. Разом зі мною.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс.
Молодці, малята! Ви сьогодні чудово впоралися із новими рухами до нашої вправи. Ви всі молодці! Але настав час прощатися. На цьому наше музичне заняття закінчилось. До побачення!